Привіт! Це канал Шаховий коментатор, і ми продовжуємо огляд шахових пасток в дебюті. І так, перед нами буде розіграний французький захист. Кінь це три, захистили пішака на е чотири, кінь еф шість, продовжують атакувати пішака е чотири і запрошують білих перейти у французьку структуру, там де пішак білих стоїть на е п'ять. Але при цім слон жі п'ять зіграли, зв'язали коня і тим самим вирішили проблему пішака на е чотири. І таким чином все ж таки чорні е, продовжують тиснути на пішака. Все ж таки білі приймають запрошення чорних, але тут є хід аш чотири. Доволі типова жертва пішака, так, для того, щоб відкрити туру. Заманити ферзя під удар конем. Тут кінь або кінь еф три, або кінь аш три, або навіть ферзь д три, атака пішака, тільки пінь після цього вже атаку, атакувати цього ферзя. Це тут було зіграно дуже багато партій, ще й корифеями шахів. От можна грати і спокійно кінь це шість. Партія була зіграна бе шість. Типовий хід ферзь жі чотири, який питає, що робити з пішаком жі сім. Тут, звичайно, рокіровка знову ж таки не вихід, бо буде просто слон а шість з виграшою якості. І атака буде все одно продовжуватися по лінії H. А що ж робити з цим пішаком на жі сім? От. Королем ходити також не вихід, тоді тура на аш вісім просто буде поза грою. Навіть не знаю, в партії вирішили піти жі шість, чим дали зачіпку для гри а, білих. Звичайно, чорні хочуть піти аш п'ять і у них буде фортеця. Так? От що от наступний хід їм дай, вони підуть аш п'ять точно. аш п'ять одразу не було, тому що просто поб'ють тут, і після розміну виявиться, що з пішаком на жі чотири є дуже суттєві проблеми. В принципі, можна просто відійти е, ферзем. Але тут в партії вирішив не давати піти чорним аш п'ять, а самому почати вскривати лінії. Тут, звичайно, загрожує просто аш і доведеться бити еф же. Тому чорні прибрали о, з лінії H туру, і після аш буде аш же. І тура буде заволодіє лінією, але тим не менше захотілося мені більшого, і тому я вирішив потурбувати пішака аш сім. Ходом кінь еф три.
Цей план виявиться хибним, але тим не менше. Слон а шість. Продовження все ж таки цього, я не знаю, як це сказати, хибного плану, чи що, розмінюються цих слонів. Здається, що це добре, правильно, розмінюється поганий слон чорних на доброго слона білих. Хоча у нього реально ніякої гри не було. Тобто о, пішаки стоять на всі на білих полях, і куди цього слона прилаштувати, ну, поставити, мабуть, його можна красиво на де три, але не більше. Тож, розмінюються слони. Звичайно, заманюється кінь на а шість, там, де він погано стоїть. І тут кінь джі п'ять, це продовження того ж самого хибного плану. а шість, і тут треба, щоб було, мабуть, відходити конем назад. Так. Кудись відійти. Наприклад, і на джі п'ять атакувати еф чотири, хоча і це не факт, що добре. На а шість був зіграний хід кінь аш сім, і просто тура сюди прийшла. І ви лише на G, є тура б'є жі шість, і тура входить в гру і захищає пішака на а шість. Я, зрозумівши, що накоїв тут, на цьому фланзі, переключився на королівський, ой, на ферзів фланг. З королівського на ферзів. Причепився одразу до коня на шість, який невдало стоїть. Або тут треба було відходити кінь бі вісім і грати а сім а шість, намагаючись зміцнити цей фланг. Було зіграно кінь бі чотири, а три. Проганяю коня з активної позиції, поки там не зіграли це п'ять і потім кінь це шість, і почали руйнувати мій центр би тут. А кінь бі п'ять там уже нічого суттєво, ну, не загрожує, тому що, ну, кінь на де шість стане, а все одно ж потім, коли причепиться до цього коня, треба, щоб кінь ставав на еф шість, і після кінь еф шість, Е Ф, тут втратиться не пішак, тут втратиться кінь на де шість. Тому кінь бі п'ять нічого особливого не дасть, просто там буде три нуля зіграно. А три, кінь, це шість. І тут комп'ютер пропонує отакий от дикий хід ферзь бі п'ять. З ідеєю на кінь б'є де чотири, ферзь а чотири. І захистив о, пішака і напав на коня. Тобто не хід там якийсь там кінь еф п'ять, є кінь еф шість. От в чому загвоздка. В тому, що кінь на де сім зв'язаний, і це подвійний удар і по турі, і по коню. І король не може одночасно захистити і туру, і коня. Це буде, звичайно, виграш. Я ж зіграв тут три нулі. Ну, тут чорним, певно, треба було, мабуть, також грати а шість.
І якось тримати на цьому фланзі захист. Але чорні спокійно зіграли три нулі, оскільки зазвичай атакують чорних на королівському фланзі, тож вони намагаються побільше фігур туди підключити до захисту. І от уже готові зіграти тура жі сім напасти на коня, і після кінь еф шість, кінь бі шість Е, ферзь еф шість залишитись зайвим пішаком. Але тут була несподівана атака на цьому фланзі. Кінь бе п'ять. Кінь на це шість вже нікуди не ходить, тому що він мусить захищати пункт на сім. А тим інш... Тим не менше, третій ряд звільнився тепер для тур. Або тура аш три, або тура д три загрожує з тим, щоб прийти турою на це три і знищити захист а, коня. Тут не може прийти на допомогу кінь з бе вісім, оскільки на король а вісім, так, з тим, щоб о, піти кінь бе вісім і о, захистити. Так, наприклад, на тура д три, кінь бе вісім, ферзь захистив пішака і вигнали ферзя звідси. Так, і після цього король буде зіграє на бе сім і а шість, і просто проженуть о, фігури. Але тут просто буде кінь б'є це сім. Так, і доведеться повертатися, а тоді кінь відходить і вже два поля для атаки у білих. І плюс відкрита лінія С. Грати тура це вісім а, з ідеєю на тура це три відійти сюди, так? Да, тут будь пішак на а два, було б кінь б'є сім, кінь а сім і тура три закінчувала гру. Тура це вісім тут от, о, чи не єдиний захист, так? І як атакувати тут не так одразу і можна знайти. Ну, давайте спробуємо. Ага, тут кінь еф шість є. Дивіться. Та, ну тура це вісім. Можна піти кінь еф шість, атакуючи і коня, і туру. І після взяття, взяття, взяття просто підключити туру. Так? Тура аш три і тура це три. І треба буде тікати цією турою. Тура це три. Там якось є п'ять. І після тура це шість, ферзь це шість, ферзь б'є сім. Тут нічого особливого немає, так? Тут, правда, комп'ютер пропонує далі продовжувати атаку таким от чином. І тут розгром, звичайно, буде.
От така в партії ж було зіграно тура Е вісім, тура Д три, і виявилося, що не вистачає темпу для захисту. Так? На тура Д вісім буде тура С три, і ферзь С вісім запізнюється, оскільки після розміну просто буде тура С шість зайвою фігурою. Тому вже після тура Д три чорні склали зброю. Дякую за увагу.